Привіт! Куди потрапить твоя душа, якщо тебе вдруг не стане? Колись задумався над цим? Справа в тому, що Бог дає можливість людині отримати вічність прямо зараз. Якщо ми зараз на протязі свого життя не стали вічні, ми не примирилися з Богом, ми не каємося в своїх гріхах, ми не виправляємо свої помилки, то коли наша душа відійде в вічність, то тоді Бог нас там не чекає. Ми там йому не потрібні грішні. Ми не потрібні, якщо ми зневажали Його волею, зневажали Спасителем Ісусом Христом і думали, і були наївні, що ми можемо прожити як-небудь, і Бог нам колись там пробачить. Такого не буде, тому що Біблія говорить, або ми на протязі життя виправляємо себе, ми працюємо над своїми помилками, ми змінюємо свій погляд на життя, ми змінюємо свої мозги, тому що сатана нам завжди пхає якусь брехню, і ми дуже легко на ній ведемося і віримо. Але якщо ми будемо вірити Богу, вірити в Його Слово, то ми неодмінно будемо розуміти, що від сатани і що від Бога. Ми тоді будемо думати інакше, і Бог буде прописувати Його закони на наших розумах і на наших серцях. І куди важливіше бути дитиною Бога і знати, що що б не трапилося з нашим тілом на цій землі, що наша душа піде у вічності. Але якщо ми будемо зневажати ось цією милостю Бога, тому що ця милість Бога не буде завжди, прийде і цьому кінець, тому що, як правило, коли читаємо Біблію від початку і до кінця, ми розуміємо, що коли гріхи людські доходять до неба, тоді Бог просто, як так сказати, унічтожає цих людей. І це вже було, коли став потоп, да, люди настільки сильно грішили, що вже Бог пошкодував просто, що створив людину, і він післав цей потоп. Потім він позбувся Содому і Гомору через те, що також гріхи людські дійшли до неба. Але завжди ми бачимо, що Бог захищає саме людей, які повноцінно довіряють своє життя йому, які служать йому, то Бог довіряє, забирає цих людей з цих місць. Да? Спаслася сім'я Ноя, і Ной, і також спасся Лот і його дочки. Це коли вони були в Содомі і Гоморі. Тому ми розуміємо, що якщо ми будемо дітьми Бога, і щоб не трапилось, і щоб сатана не робив, Бог буде нас захищати. Но якщо ми не станемо дітьми Бога, ми не будемо ставати сильні у вірі, ми не будемо знати, як нам сподіватися і на що, то сатана легко буде мати легкий вплив на нас. Навіть Бог врятувати нас не буде, тому що це буде наш вибір. Бог дає вибір кожній людині. І коли в нас трапляються якісь біди в нашому житті, це не проблема і не питання в Богі, чому так Бог допустив. Це проблема в тому, чому я допустила сатану в своє життя.